Привіт! Дивимося загрози на січень. Сьогодні 7 січня. До речі, там вже в телеграм-каналах анонсували, да, що там повзлітали борти, вони мали робити обстріл. Ну, вони якось зробили точково при кордоні. Давайте подивимось загрози для України. Це що свідчить про те, що в них настають важкі часи. От, хто би там що не вірив, але все одно в них настають тяжкі часи. Он Трамп вже від них буде відказуватися. І не тільки Трамп. Ну, якщо дивитися на рахунок обстрілів, то вони трошки переносяться на таку якусь, вони би вибрали якусь важливу подію, більш важливіше щось, вони її просто по зірці перенесли, той удар. Удар по Україні. Так, але він все-таки буде. Так само от Одеса, Кубки — це Одеса. Ось. Або сказати не просто Одеса, а місце, да, де коло води, воно більше буде страждати. Ця територія, скажімо так. От. Тому обстріли вони просто перейшли в іншу тактику. Але агресія в них ще є, звичайно, є, тому що все йде не так, як вони хотіли. Зараз їх будуть більше схиляти до цього. Трампа там свої комарики в головах. От. Та й багато подій, які вони пов'язують, що все, вони лишилися самотненькі, біднесенькі такі. Ось. Трошки переноситься, я скажу, що от такий масштабний обстріл, який вони от лякалку цю зробили, да, а вони її по зірки переносять. А от по помірності і по п'ятерки кубків вони все-таки це буде прикордоння трохи страждати, ну, як завжди, трохи, може навіть більше. От, це і Київ, як висвітлення нашого центру, нашої України. Ось. Так що вони просто змінили тактику. І у них зараз труднощі з грошима, у них там вже буде більше, вони вже будуть більше задумуватися, як їм жити в владі, що їм там робити в тій владі, ті зміни, як їм робити, формувати це все. Тому що в них реально настає криза. Отой достаток, який в них був, вже вони починають думати, а що ж нам робити? От.
Тому в них там суперечки, в них там йде боротьба. А от на рахунок таких прям конкретних обстрілів вже не вистачає навіть платити людям зарплату. Четвірка, дивіться, четвірка монет — це дуже, от п'ятерка — це криза, а це от що тут залишилося, як нам їх розподілити. Розумієте, по місяцю там, ну, от, це багато того, чого вони не кажуть і не бачимо. І моя улюблена башня. А от це для Росії, це криза, показує кризу для Росії і того, що в них там з обстрілами так особо і не вдається зараз, і ще буде далі, чим далі, чим далі, місяць за місяцем ми будемо це дуже сильно спостерігати. Ми будемо це відчувати. І це астрологічно теж підтверджується. От, ну так, обстріли, я би сказала, що вони зменшаться. Ну, прикордоння так, прикордоння буде страждати. Так що так, такі, друзі. Ой, всім дякую. До зустрічі. Всім пока.